Чоловічі вельветові джогери Primark. Знизу резинка. Зверху присутній карман. Резинка на поясі додатково стягується. Ззаді також присутні два кармани. Розмір ікс ес. Дуже плотний матеріал, приємний на дотик, гарно переливається. В лотику в розмірі ікс ес буде сірого кольору. Та ось така моделька ж в зеленому кольорі. Розмір S. Також з карманчиками спереду і ззаду. Гарний також має перелив. Такі штанці розмір S, L, L та L.